Всім доброго раночку. Неділя, Хомина, Пасха. Вчора укривали агроволокном полуницю. І зараз побачимо, який результат. На повітрі його немає, а на землі є. Бачу, що по траві вже листки бур'яну. Ну, він не померзне. Крапива. А полуниця, я б не вкрили, а це було б горе. Так, ну оце по чорному агроволокну саме лучше видно. Що приморозок. По білому, дивіться, є. Так, ідемо далі. Зверніть увагу, що сад цвіте. Я саме більше за його переживав. Ой-ой-ой, тут так дивіться. І хто б сказав, що в затишку. Я думав, що в затишку не буде, а воно в затишку ще дужче. Що твориться? Трава, дивіться, полягала. Все біле. шість годин ранку. Але це ще ж неділя, на понеділок ще більший. Ось так ми вкрили вчора. Ну, слава Богу, тут, я думаю, нічого страшного немає. Давайте, давайте заглянемо. Ні, всі живі. Ага, а на дручках іній. Да. І третя плантація. Вчора, дивіться, заділував відео на каналі. Ви, мабуть, бачили. Раз, два, три. По буграх, дивіться, білі полосочки. Бачите? Почали садити. І по землі там теж видно приморозок. О, полосами якими йде. І йдемо з вами ще один участок. Тут у мене десять метрів. Теж полуниця. Видно зверху, що все в інії. Усе таким, знаєте, замерзшим куском одним. Давайте глянемо, що всередині. Кущ себе почуває добре. Там морозу немає. Так, закриваємо назад. А от по картоплі дуже видно хорошо.
До самого берега рядочки. Сонце почало виходити. Ну, воно й було таки за хмар. Все, що буде завтра, побачимо і покажу вам. Нас попереджали, що буде такі приморозки, такі вони і стались. Для полуниці, звісно, це дуже погано. Ось подивіться, виноградний сок замерз. Навіть. Бачите? От. А я казав, що в повітрі немає. Оце вам. Оце вже дзвоночок. Ну, в такому состоянии вроде би нічого. Такі м'ягенькі. Не примерзло. Черешня після першого дня. Будемо надіятися, що не троне. Ого-го. Кожного року таке. Всім доброго дня. Другий день нашого приморозку. Понеділок, шоста ранку. Злив воду. Може, не треба було зливати. Дивіться, внизу не замерзла, слава Богу. Так що можна було і не зливати. І отут не замерзла. Спеціально поставив бутильці. Але ж не скажу про садок. Тут все біле, все в інії. Все біле, все в інії. Подивіться, яка яблуня, боже мой. Вчора знімав, була нормальна. Ой-ой-ой, стекло. Стекло. Ви все бачите, стекло. Листочки всі замерзлі. Трава вся замерзла. Дивіться, яка груша. Звісають листки. Що з нею буде? Яблуня теж так само. Да, навіть бур'ян, подивіться, як схилив голову. Крапива. Літня груша, наче плаче. А рядом, дивіться, з нею і... Ой-ой-ой. Черешня, черешня, що з тобою?
Іду, як навіть, навіть як по льоду. Подивіться, що твориться. Це просто жах. Полуницю накрив. Я тепер не за полуницю переживаю, а за садок. Подивіться, що твориться. Все. Часник білий, цибуля біла, петрушка біла. Навіть, подивіться, укрив парничок. Ух ти! Примерз листок. Е, погане діло. Подивіться. Так, під це агроволокно мороз пролізь. Під це агроволокно мороз пролізь. Це погано. Давайте підемо туди. По городу видно сліди. Теж ще більше, ніж учора. Так, щас. Щас глянемо, як тут себе почуває. Да. Проліз морози сюди. Я не знаю. Отака ситуація. Вчора, точніше сьогодні, вставав три години. Було майже чотири градуси. Ай, жалко як. Така ситуація у нас на Сумщині. Знімаю для історії. Побачимо далі, що буде.
Природа нас випробує на міцність. Сонце сходить, будемо надіятися, що воно швидко зараз розгонить морози. Мороз повсюди. В повітрі, на траві. Все, всім дякую за увагу. Ех, не знаю, що й казати. Жалко. Вишня цвіте, а вишні будуть чи ні, не знаю.